Друзі, всім привіт! Гроші, графік, прекрасна атмосфера. Я пропоную в такій атмосфері не тратити час, а просто розібрати з вами один з найкращих, найточніших та найпростіших індикаторів під назвою R S I для вашої самостійної торгівлі. Ось скрини моїх угод за цей відеоролик. В цьому відеоролику ми з вами розберемо, як цей індикатор працює, яка механіка дій, покажу вам, як я по ньому торгую, як налаштувати цей індикатор та як ви після перегляду цього відеоролику зможете торгувати по цьому індикатору самостійно. Одразу скажу, що назва індикатора, мій телеграм-канал та вся корисна для вас інформація, в тому числі посилання на брокер з промокодом, знаходиться під цим відеороликом та в закріпленому коментарі, тому переглядайте, пробуйте, тестуйте та обов'язково пишіть мені свій фідбек. Не будемо затягувати і одразу приступаємо.
Ось ми вже з вами за платформою. І взагалі давайте для початку розберемо, що таке індикатор R S I, яка його функція, яка його суть. Взагалі вам потрібно розуміти, як він працює, щоб ви могли більш, так мовити, зручніше ним користуватися в своє задоволення. Дивіться, індикатор R S I — це ось така плашечка знизу, як його додати, давайте додамо, щоб ви одразу все собі розуміли. Я його видаляю і дивіться, що я роблю. Я тут переключаюся обов'язково на трейдинговішний графік, це важливо. Я вибираю будь-яку валютну пару, будь-яку валютну пару і там перемикаюсь на трейдинговішний графік. Відповідно, після чого я додаю індикатор R S I. Ми просто пишемо R S I в пошуку, і це нічого інакше, як індекс относительної сили. Так, ось ми його додали. Відповідно, знизу у нас тут появилась така плашечка. Як він працює та як ми з ним працюємо? Для початку розберемо то, що індикатор R S I взагалі, яка його суть. Вам потрібно дивитись на низ і наверх. Я буду говорити максимально простими словами, щоб вам було просто зрозуміло. Тобто, як працює індикатор R S I. Якщо індикатор ось виходить за цю зону, і ось тут, наприклад, бачите, знизу є момент, то це означає, що ціна є сильна перепроданість і, відповідно, буде, бачите, розворот. Тобто воно завжди, коли йде вниз, воно, відповідно, йде вверх. А так само, якщо десь на графіку зараз знайду вам, щоб, от, наприклад, тут воно було зверху, тобто є перекупленість дуже сильна, що ціна прям нереально сильно полетіла догори, то, відповідно, буде йти просто-напросто розворот, як ви можете бачити. І ваша задача просто-напросто дивитися на індикатор R S I. Момент, якщо ви бачите таку ситуацію, просто відчинятися за напрямком. Якщо ви бачите, що індикатор вийшов тут вниз, відчиняємось просто вгору. Якщо бачимо, що індикатор, відповідно, вгорі, відчиняємось ми просто-напросто вниз. Це не звучить складно, це в цілому і не є складно, але все одно ця інформація вам буде недостатньо для того, щоб зрозуміти, як воно працює. Питання по таймфреймах, питання по налаштуванню індикатора. Дивіться, індикатор R S I працює на, на хай навіть там, не знаю, там, любий одногодинний таймфрейм я вимкну. Все одно індикатор R S I, ви бачите, що працювати він буде там. Люба, любий індикатор, люба, ну, будь-який час все одно індикатор працює. Тому що ми з вами робимо? Дивіться, ми з вами працюємо на п'ятнадцятисекундному таймфреймі, або навіть давайте так, щоб потестувати, що зараз краще, бо я не знаю, як це правильно вам подати, щоб вам це було зрозуміло. Давайте попробуємо п'ятнадцятисекундний і однохвилинний, як вам це буде краще. Все-таки, думаю, локально зараз буде п'ятнадцятисекундний таймфрейм набагато краще. Дивіться, що ми робимо. Ви вмикаєте п'ятнадцятисекундний таймфрейм, і тут є момент, в чому по налаштуванню. Ви бачите, що тут є R S I, тут пише чотирнадцять. Якщо ви відчиняєте, припустимо, не знаю, там якісь довго, довгі угоди, там, наприклад, там п'ятнадцять хвилин, там далі тридцять, то вам потрібно там чотирнадцять, двадцять один налаштування. Іменно от, ну, Довжина. Якщо ми з вами будемо зараз торгувати на п'ятнадцятисекундному таймфреймі, я вмикаю сім або дев'ять. Я попробую, давайте сім. сім це, в принципі, оптимальний. Але якщо щось, то я вмкну дев'ять. О, і ось ми зразу з вами бачимо, давайте я зразу поставлю якусь собі суму, там, в принципі, давайте п'ятдесят доларів відчинимо першу угоду. Відповідно, якщо зараз, бачите, воно вийде за цю лінію, просто-напросто буде розворот, ми відчинимось на дві хвилини на пониження. Тобто ми беремо, нехай буде там, о, от. Так, воно починає виходити, і, в принципі, все, я відчиняюсь просто-напросто на пониження. Так, все, угода вниз в мене відчинена. Відповідно, я очікую на її відпрацювання. Знову ж таки, розберемо з вами чому. Тому що ми бачимо, що по індикатору R S I зараз є дуже сильна перекупленість, перекупленість, тобто ціна дуже сильно полетіла вгору, що свідчить про те, що зараз буде відбуватися розворот. Тобто, по факту, індикатор R S I, він нам просто-напросто вказує на те, яка, ну, яка зараз локальна ситуація по ціні. І коли бачите індикатор, ну, точніше графік виходить за оцю норму, оці от рядочки, як ви бачите, це означає, що ціна просто-напросто перепродана і воно буде розвертатись. Внизу ситуація є ідентичною, коли є дуже сильна перекупленість, це означає, що дуже різко багато людей продало. Це означає, що просто воно буде розвертатися. Це, в принципі, хто знає, що таке торгівля за трендом, це глобально кажучи то саме, що ви просто-напросто відчиняєтеся на розворот тренду, але тут вам нічого не потрібно думати, нічого не потрібно аналізувати, гадати, тут ви просто-напросто довіряєте індикатору R S I. Тобто, дивіться, взагалі в цілому по індикатору R S I, глобально кажучи, неможливо помилитися в плані, ну тобто нереально допустити якусь помилку, ви можете не вгадати хіба що з часом експірації. Що я маю на увазі не вгадати часом експірації? Якщо ви б відчинились там, не знаю, на одну хвилину, вам могло би цього часу не вистачити. Ви це бачите, що вам по факту би цього часу просто-напросто не вистачило. Хоча аналіз є вірний. Тому я рекомендую вам торгувати, власне, по цих настройках, які відчиняю я. Ви відчиняєтесь на три хвилини, іменно повноцінні три хвилини, як, припустимо, зараз відчинився я, бачите, так. Тому просто-напросто ви ставите тут налаштування сім, п'ятнадцятисекундний таймфрейм, будь-яка валютна пара, і просто-напросто ви відчиняєтеся. І, до речі, зараз, якщо ми будемо виходити, знову буде дуже сильна перепроданість, я просто відчинюся на підвищення. Якщо не буде, то ні, просто виберемо якусь інакшу валютну пару. Було б класно, якби ми відчинили одну угоду на пониження, вона вже у нас відчинена, і так само ми відчинили би ще одну угоду на підвищення. Відчинив я на невелику суму, але заодно пояснив вам, як воно все працює. Так, ну і ми бачимо, що так, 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 все, відчиняємось, друзі, ми на підвищення ще раз. Так, все, відчиняюся я на підвищення. Бачите, тут ми забрали низ, тут ми забрали верх. Власне, так працює індикатор R S I, так в цілому відбувається торгівля по індикатору R S I. Все. Так, скільки у нас залишається до першої угоди? До першої у нас залишається тридцять п'ять секунд. Ну, це желізний плюс, це, в принципі, видно. І ми, бачите, захватили тут ще зверху таку також угоду, точніше, знизу захватили таку також угоду на підвищення. І, в принципі, от, ось так воно виглядає. Це цікаво, це не складно. Ну, погодьтесь, складного тут нічого нема. Знову ж таки, я кажу, єдине, що ви можете допускати помилки, це, власне, в тому, що ви будете збиватися з якогось там, не знаю, ну, тобто ви можете не взяти невірний час, умовно кажучи. Деколи, інколи буває таке, що просто-напросто там Ну, буває, знаєте, що там ви взяли три хвилини, а потрібно було там три хвилини двадцять секунд. Але ви не можете взяти три хвилини двадцять секунд, тому ви можете отримати якийсь локальний мінус, але проблеми в цьому нема. Ви або чекаєте якийсь новий дзвіночок на ринку, так, перша угода у нас плюс, тобто ви чекаєте або знову перепроданість, або знову перекупленість, або просто-напросто відчиняєте абсолютно будь-яку інакшу валютну пару, любу, яка вам підходить, і ви як, ну, тобто, якщо, наприклад, там два-три графіка йдуть ось так, плюс-мінус, то ви, не знаю, там на третьому, четвертому графіку, ну, тобто знайти ситуацію по індикатору R S I є, ну, будемо відвертими, не складно. Тобто я не вірю, що знайти там декілька угод буде якось складно. Відчиняємо ми на незначні суми, тобто я вам хочу пояснити, як це все працює, і бачите, що воно працює, в принципі, все доволі непогано. Я не знаю, бачите, от з цим з налаштуванням дев'ять, я просто, чесно кажучи, на налаштування дев'ять ніколи не торгую. Я завжди торгую на налаштуванні сім, тобто п'ятнадцятисекундний таймфрейм та налаштування сім. Тому я, знову ж таки, я не можу вам давати якісь, знаєте, поради, якими я не користуюсь. Я колись про цю стратегію знав, я використовував дев'ять, і відповідно, ой, точніше, використовував сім, і відповідно я вам, так мовити, інтерпретую, ну, ті знання, ті вміння, ті напрацювання, які у мене є на моєму власному досвіді. Бачите, зараз, припустимо, от розберемо, давайте теперішню ситуацію. Звісно, у нас відкрита тут, на, на низу була у нас відчинена угода, але от, наприклад, дивимося зараз. Припустимо, ви заходите, графік зараз ось такий. Що ви робите? Ви не робите нічого, ви чекаєте або що виходить, просто потрібно дочекатися, або вихід тут, або вихід, власне, знизу. І все. Тобто глобально, ну погодьтесь, що тут немає нічого складного. Чесно кажучи, я не знаю, чому я цей індикатор не розбирав з вами раніше. Ну, якось, не знаю, не доходили руки, можливо, щось таке, торгували по теханалізу. В цілому, для самостійної торгівлі це, ну, це по рівну, по, по рівню, наскільки це просто, це, напевно, на рівні налаштування індикатора S M A. Можливо, в якійсь мірі навіть це ще більш простіша стратегія, чим стратегія з індикатором S M A, тому якось, в принципі, думаю, ось так. Обов'язково попробуйте поторгувати, обов'язково напишіть мені свій фідбек і обов'язково старайтесь інтерпретувати це в вашу власну торгівлю. Ну, ми бачимо, що зараз зачиняється угода також в плюс, і я би відчинив ще одну угоду, але вже на більшу суму. Я не хотів, чесно кажучи, відчиняти на великі суми, тому що зараз мій баланс, він йде в форматі розгону, де я просто всі угоди, які відчиняю, даю в сигнальній групі. Хто не знає, в мене група з сигналами, так, забрали плюс. Сьогодні я видав ось ці три угоди на, ну, видав їх на сесіях, тому, в принципі, не хочу дуже, знаєте, якісь такі великі робити відрив по балансу, щоб у нас плюс-мінус там були якісь такі одинакові відносно результати з учасниками каналу. Так. Ну і давайте, напевно, відчинимо ми ще одну угоду, напевно, по єврокату ми вже не відчинимо. Давайте дочекаємося якоїсь нової пари. Давайте зараз просто переключусь на щось інакше, наприклад, хай буде фунт-долар, і попробуємо відчинити ще одну угоду вже на більшу суму. Друзі, знову ж таки, при вас налаштовую, щоб ви там, можливо, хтось забув, хтось не зауважив. Дивіться, доставляємо індикатор R S I, доставили TradingView у нас графік. Єдине, що ми міняємо, ми міняємо налаштування на сім. Так, все, налаштування у нас є сім. Так, і що ми бачимо, що ми бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо то, що Так, тут також немає ніяких ситуацій, як, в принципі, і по Єврокаду. А ні, блін, по Єврокаду була ситуація, щойно, бачите? Але поки я налаштував попередній цей, попередню валютну пару, можливо, зараз буде ще один вихід, ложний пробій, так мовити, то ми на ньому заберемо. І, в принципі, воно є. Давайте відчинимось, не знаю, там на п'ять тисяч гривень, це було б, в принципі, непогано. Так, на п'ять ка ми відчиняємося і беремо, ну, ми не встигаємо, бачите, знову ж таки, воно тут дублюється Т В Х, але ми все одно не встигаємо. І, до речі, коли не встигаєте, я завжди вам це говорив, скажу це ще раз, якщо не встигаєте забрати якусь, не знаю, точку, вже не, до, не шукайте, вже знайдіть інакшу валютну пару, знайдіть щось інше і відчиніться, щоб у вас все збігалося по вашій стратегії, тому що це, знаєте, доганяти ту ситуацію, яку ти вже втратив, в даному випадку у мене тут, а ні, бачите, дублюється ще раз Т В Х, ну, напевно, це шанс, напевно, це шанс, друзі, беремо тоді три хвилини, відчиняємось ми знову ж таки на пониження. Інколи важливо уточнити, інколи на ринку буває такі прям, знаєте, аномальні скачки ціни вгору, інколи таке також буває. Так, все одно нічого страшного в цьому немає, якщо прям сильно виходить, знаєте, за, от, наприклад, як, ну тут не можна сказати, що аномально, ну інколи буває, знаєте, що вона прям вилазить трішки так вище, то нічого страшного нема, просто дочікуйте наступну ситуацію, даєте перекриття, торгувати по цій стратегії потрібно також з перекриттями, тут рідко зустрічаються мінуси, але так чи інакше, перекриття два і п'ять ікс вам, так би мовити, в користь. Перекриття два і п'ять ікс, що я маю на увазі? Якщо, припустимо, в мене зараз угода на п'ять тисяч гривень не заходить, моя наступна угода буде на дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Врахуйте, скільки я відчиняв відносно свого балансу. Я взагалі в цілому, ну, зараз в мене ще баланс доросте до двохсот тисяч гривень, я буду далі так само відчинятись по п'ять відсотків в угоду. В принципі, це оптимально. Зараз я відчиняюсь трішки більше, бо я хочу, знаєте, так мовити, за коротший час зробити більші результати. Вам рекомендую відчиняти, ну, взагалі два-три відсотки, ну, в цілому так до п'яти, не більше п'яти відсотків в одну угоду. В принципі, це вам дозволить торгувати адекватно з перекриттями, з мані менеджментом, з ризик менеджментом і виходити на хороший результат. Так, і у нас залишається скільки там часу, ще близько двох хвилин. І бачите, знову ж таки, от давайте розберемо цю ситуацію, по якій я щойно відчинявся. Так, трішки, трішки збільшимо індикатор R S I. Дивіться, тут дублювалася точка. От про що я вам говорив. Інколи, бачите, буває, то дублювалася навіть чи вона вище, але за рахунок того, що ми брали б три хвилини час експірації, то якщо б я там не моргав, а одразу відчинився ось тут, ми б з вами десь вже ось тут, десь ось тут ми б з вами закрилися. Закрилися в плюс, але бачите, я в той момент не побачив, все одно точка продублювалася, і ми з вами зараз відчинилися ще раз. Тобто, в принципі, воно, бачите, так, до речі, воно мінімально напружено виглядає, ну, в якійсь мірі напружено, знову ж таки, якщо приблизити, воно доволі так все одно виглядає позитивно, все одно ми бачимо, що це зачиняється угода в плюс, але якщо так, знаєте, здалека неозброєним оком, можете думати, що ой, та ні, зараз буде якийсь мінус там чи повернення, але ні, це чистий плюс, чистий плюс, і останнє там скільки в нас залишається секунд, п'ятнадцять, друзі, та, ну це чистий плюс, не знаю, чесно кажучи, можливо, треба було відчиняти ці дві угоди на більші суми, але я щось так, знаєте, не хотів сильний розрив робити по балансу відносно тих угод, що я даю, тому, в принципі, ось так. Ну і останні секунди, друзі, дарують нам ще одне відпрацювання по стратегії з індикатором R S I.
Бум, все, отримали ми три плюсові угоди за цю сесію, за цей відеоролик, не знаю, хто як хоче, так і називає. Я це називаю, знаєте, бойовий вихід. Бойовий вихід на ринок, де ти вийшов, забрав плюс і пішов, в принципі, собі далі. Тому справи такі, всім дякую за перегляд. Обов'язково не забудьте протестувати цю стратегію, не забудьте обов'язково відтворити її, попробувати, тому що справді по цій стратегії торгувати є нереально просто, немає жодних складнощів в торгівлі по цій стратегії. З цим індикатором це є один з базових індикаторів, це такий, знаєте, фундамент торгівлі на валютному ринку. Я не знаю, чесно кажучи, чому я про це не розповідав вам раніше, але це цінний та корисний індикатор, тому обов'язково рекомендую вам його відтворити. Всім дякую за перегляд. За цей відеоролик мені вдалося заробити скільки? Так, давайте з вами навіть порахуємо. тисяча п'ятсот шістдесят помножити на два. Зараз я прям відкриваю калькулятор, у мене з математикою, ну, хоча й валютний ринок, ніби все торгую, але, так мовити, люблю порахувати на калькулятор і, відповідно, плюс три тисячі дев'ятсот. Так, плюс три тисячі дев'ятсот. Ми за цей відеоролик заробили з вами сім тисяч двадцять гривень, що є доволі непогано, поділивши на сорок два, це сто шістдесят сім доларів. Це все, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і до зустрічі.